Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та здоров'я вам та вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. Вони всі живі і всі потребують особливої уваги. І кожен агроприйом треба провести в правильний час, сприятливий час. І ми сьогодні будемо говорити якраз про обрізку саду та зелені операції в квітні двадцять п'ятого року. Отож, у нас вже початок місяці, місяця був, були окремі відео, спеціальні випуски, де ми говорили, коли можна завершити обрізку саду і провести зелені операції. Ось вони у нас ці дні вже позаду, але, як бачите, далі у нас все червоне, не можна обрізати, не можна проводити зелені операції. І це буде у нас перша фаза, друга фаза і е, повня, як бачите, тринадцятого. А далі знак Скорпіон. Скорпіон – це знак стихії води та ще й спалений шлях місяця. Тому, будь ласка, ми вже на шістнадцяте плануємо тільки зелені операції, поки що. Але вже з сімнадцятого можемо починати обрізку садових рослин та зелені операції. До речі, вже буде видно, що натворили оці погодні умови з заморозками, з вітрами. Теж можна буде вже бачити ситуацію, але, знову ж таки, обрізку саду треба пізніше проводити, як учили нас дуже досвідчені агрономи, деякі без освіти, але мали прекрасні сади, і вони завжди говорили: персики обрізаємо в травні, актинідію обрізаємо в червні і влітку дивимося, щоб сформувати правильний врожай на фруктових деревах саме влітку. І тут теж потрібна правильна обрізка. І формування, і е, обов'язково не тільки формування самої рослини, але і формування врожаю. Отож, ми можемо собі запланувати, якщо ви е, хочете це робити, можна з сімнадцятого по двадцять друге займатися обрізкою саду та зелених операцій. Але ще цей місяць буде дуже цікавий, тому, будь ласка, не спішіть, якщо не обрізали, не переживайте. Краще обрізати, коли вже листочки є, і дуже швидко все йде на те, щоб загоїти рану, засушити рослину, це сама робить. І для того, щоб енергії і соків не пішло з рослини через наші зрізи, якраз під час того, як створюються листочки вже, і є листочки, то все, вся енергія і всі соки йдуть в листочки, на створення пагонів, нових клітин. І немає такого е, плачу, як є плач, коли ріжеш у березні, у квітні. Так що, е, якщо сильно треба, будь ласка, проводьте. Але зелені операції ми проводимо на наших овочевих рослинах, і це завжди теж робимо. Це у нас третя, четверта фаза, найкращі періоди.
Далі у нас є перерва в обрізці двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого до одинадцятої години. Це пов'язано з тим, що місяць буде в знаці стихії води в рибах. А це значить, що при будь-якій погоді тут дуже-дуже небезпечно обрізати, тому що будуть інфікування, тим більше у квітні місяці. Але до кінця місяця в нас ще є дуже гарний період, двадцять п'ятого після одинадцятої, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого. Це, до речі, в квітні завершення обрізки і на перша половина травня теж не буде обрізатися, тому що у нас якраз буде зростаючий місяць. Молодий місяць народиться двадцять сьомого квітня. І ось є ще декілька днів відзнаки добрі. Треба у цей час завершити зелені операції і обрізку. І вже в травні, перша половина, ми нічого не обрізаємо. Що ж, давайте я вам весь гороскоп, аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій на квітень двадцять п'ятого року на екран. Будь ласка, будьте уважні, бережіть ваші рослини. Вони дуже дорого коштують, це одне. І друге, це живі істоти. І не вбивайте їх своїми оцими обрізками, ще й нечистими, е, е, цими різними прилад-, приладами, які ви обрізаєте. Треба і руки чисті, і все, весь інвентар, все повинно у вас бути чистим. Будь ласка, будьте уважні до рослин. Вони вас обов'язково віддячать дуже гарним врожаєм. На цьому ми завершаємо наше відео. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.